Канадець просто був шокований, як він побачив український базар в Україні. Ви просто вдумайтесь, канадець поїхав своєю дружиною, українкою в Львів і зайшов на Стрийський базар. Він був вражений від того, який там був вибір, які там були продукти різні свіжі. І що цікаво, що канадець зазначив, що в Україні відчувається, що продукти більш натуральніші, менш вколоті. І він побачив, що навіть коли він помідори якісь купив на базарі і прийшов додому, і так як в Канаді він привик, що помідори можуть стояти там 4, 5, 6 днів просто без ніяких проблем, а тут на третій день вже почало все гнити і фактично пропали помідори. Це його просто вразило, до якої степені продукція в Україні натуральніша. І також який класний, хороший вибір, і він дуже пошкодував, що в Канаді є тільки фермерські маркети, які відкриті сезонно і відкриті на вихідних, але досить дорогі, набагато дорожчі, і також навіть деколи не знати, що до чого. А в Україні от дійсно вибір. От вам така цікавинка від канадця. Ви пишіть свою думку в коментарях.